Виробнича компанія «VIVA» презентує самоскид заднього розвантаження на базі автомобільного шасі IVECO AD190T. Автомобіль обладнано двигуном стандарту Євро 5 об'ємом 12,9 літрів, потужністю 430 кінських сил, автоматичною коробкою передач, односкатною ошиновкою та постійним повним приводом. Колісна база самоскиду складає 4500 мм. Кузов і надрамник виготовлено з конструкційної сталі 09 Г2С. Об'єм кузова складає 10 кубічних метрів. Допустима загальна маса транспортного засобу складає 19,5 тонн. Самоскид «VIVA» на базі автомобільного шасі IVECO AD190T зможе доставляти вантажі в потрібне місце і в потрібний час, незалежно від наявності твердого дорожнього покриття. «VIVA» – технології для чистого світу.